Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Розпочнемо з вами справи до успіху. Посміхніться одне одному, близьким, рідним. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати слова за допомогою префіксів і суфіксів. Познайомимося з найбільшими містами Німеччини. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо з вами букву К і Н, з'єднані петлею. Також запишемо велику маленьку букву Н, склади НЕ, АН, НЄ, НІ, Д, Н, НР і слова Німеччина, префікс, суфікс. Слово Німеччина, зверніть увагу, у нас є подвоєння в слові і воно пишеться з великої літери. А зараз, будь ласка, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, яке слово тут заховалось? Правильно, взимку. Запишіть це слово, будь ласка, з нового рядка. Поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення, яке теж запишіть в зошит. Давайте перевіримо. Слово «взимку» має два склади, наголос буде падати на перший склад. В твердий приголосний, з твердий приголосний, и голосний, М твердий приголосний, К твердий приголосний, У голосний. Слово «взимку» має 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Давайте з вами спишемо слова. Добрий, предобрий, найдобріший. Та розберемо їх за будовою. Отже, слово «добрий» має яке закінчення? Правильно, «ий». Основу – добр, корінь – добр. Вірно, дітки, молодці. Слово «предобрий» яке має закінчення? Вірно, «ий». Основу – предобр, корінь – добр. А ще ми тут побачили, що? Правильно, тут є префікс, це частинка, яка стоїть перед коренем. Також її позначимо. Префікс «пре».
І наступне слово найдобріший. Яке тут закінчення? Вірно, ий, основа. Найдобріш, корінь. Добр. І що ми тут побачили? Що в нас є префікс най, яке стоїть попереду кореня, і позаду кореня стоїть суфікс іш. Правильно, позначаємо. Поясніть, будь ласка, тепер гаджикові, як утворилися друге і третє слова. Правильно, друге і третє слово утворилися за допомогою префіксів і суфіксів. Запишіть подані слова в колонку. Та утворіть від них нові слова таким самим способом, як у попередньому завданні. Тобто спочатку ми додаємо префікс, а потім суфікс. Давайте перевіримо. Слово «гарний» можна підібрати слово «пригарний» або «найгарніший». До слова «сильний» можна підібрати «пресильний» або «найсильніший». До слова «хитрий» можна підібрати «прехитрий» або «найхитріший». Будь ласка, складіть з двома із утворених слів речення та запишіть собі в зошит. Давайте прочитаємо повідомлення Щебетунчика. Німеччина за площею вдвічі менша від України. Проте це одна з найбагатших, найуспішніших, найрозвиненіших країн світу. Найбільші її міста – Франкфурт на Майні, Мюнхен, Дрезден, Берлін, Кельн, Гамбург. У них побудовані великі міжнародні аеропорти, які сполучають країну з усіма державами Європи і світу. Випишіть, будь ласка, слова з тексту, які утворені за допомогою префіксів. Обов'язково його позначте. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі слова ви повинні були виписати. Вдвічі префікс «в», найбагатший префікс «най», найуспішніших «най», найрозвиненіших «най», найбільші «най», побудовані по, сполучають з. Трошки відпочинемо.
Щебетунчик має квиток. Розгляньте його. Про що ви з нього можете дізнатися? Правильно, ви можете дізнатися, куди цей квиток. Київ, Берлін. Можете дізнатися дату поїздки. Можете дізнатися, який це клас, економ, клас ось написано. Далі ви можете дізнатися номер рейсу, який Боїнг, виліт коли, коли приліт, і можете дізнатися, скільки триває подорож. Спишіть, будь ласка, слова. Давайте запишемо поряд слова, від яких вони утворилися, та позначимо в нашому слові частинку, за допомогою якої утворилося наше слово. Отже, слово «маленький», воно утворилося від слова «малий». А наше слово «маленький» за допомогою якої частинки слова утворилось? Вірно, за допомогою суфікса «еньк». Тобто до слова «малий» додали «еньк» і вийшло «маленький». Далі слово «столик» пішло від слова «стіл». Додали суфікс «ик», утворився столик. Дитинка пішла від слова «дитина», додали суфікс «інк», утворилась дитинка. Доберіть, будь ласка, і запишіть знизу по два слова, які утворилися таким самим способом. Ну, наприклад, червоненький пішло від слова червоний, додали еньк, утворилось наше слово. Стільчик пішло від слова стілець, додали чик, вийшло стільчик. Малинка пішло від слова малина, додали суфікс к. Отже, будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Прочитаємо наступний текст. Німеччина славиться якісними дорогами. Далеко за межами країни відомі її знамениті автобани. Це швидкісні магістралі з прекрасним дорожнім покриттям. На деяких із них навіть немає обмежень швидкості. Випишіть, будь ласка, в колонку виділені слова та визначте, від яких іменників вони утворилися, і запишіть поряд. Отже, перевіримо. Слово «славиться» пішло від слова «слава». Швидкісні – швидко, прекрасним – краса і обмежень – межа. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 32. Вам потрібно дібрати і записати слова з поданими суфіксами. Також складіть з кожним словом речення і запишіть також в зошит. Вправа мікрофон. Скажіть, за допомогою яких частин слова утворюються нові слова? Яку інформацію можна дізнатися з авіаквитка? Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!